Як ефективно використовувати ChatGPT, цифровий аватар та які ще інструменти потрібні діджитал-спеціалісту та як ними користуватися максимально ефективно, щоб витискати максимум і економити часу максимум. В цьому відео все це детально розглянемо. Для початку давайте представлюся. Мене звати Денис Виноградов, я власник агенції по таргетованій рекламі, автор навчання по таргету «Метасистема», яке пройшло вже понад шістсот студентів, та ведучий подкасту «Виноградний фреш» на цьому YouTube каналі. Буде детально, корисно, з практичними порадами із мого життя. Буду показувати вам на власних програмах, на власних проектах, що і як я використовую. Тому обов'язково додивіться це відео до кінця, поставте обов'язково лайк, бо це дуже важливо для алгоритмів, та напишіть коментар в підтримку цього контенту прямо під відео. Почати хочу дуже з простої поради, але яка насправді перевернула моє життя. І коли я почав це передавати учням, у нас дуже багато є уроків про нейронки в навчанні, і коли я почав передавати учням те, що я це використовую, я зрозумів, що вони такого не використовують, ну, типу, майже всі. Тому перша порада буде дуже проста, але напишіть в коментарях, чи використовували ви це, чи не використовували раніше, бо це транскрибація YouTube відео, яка у мене і у вас іноді є потреба. Тобто ми маємо навчити ChatGPT робити щось якісно. Але щоб навчити його робити щось якісно, нам потрібно йому згодувати якусь певну інформацію. Чому б нам не взяти цю інформацію з найкращих світових практик, використовуючи англомовні відео? То ми можемо взяти, наприклад, ось відео на п'ятсот десять тисяч переглядів в Ютубі, відкрити його. І далі, як бачите, у мене є ось таке розширення, яке називається YouTube to Text та, та YouTube T T, і воно, це розширення, одразу за лічені секунди транскрибує мені повністю YouTube відео. Я можу це скопіювати і далі вже згодувати це чату джі пі ті. Тобто буквально, коли я нещодавно навчав ChatGPT писати заголовки та робити мені Т З на обкладинки для YouTube відео, я взяв кілька схожих відосів і згодував йому ці транскрибації. Да, і, про, і просто написав: проаналізуй мені ці транскрибації, напиши коротке summary. Summary я вивчив для себе, щоб теж мати розуміння. А вже далі, конкретно в цьому чаті, після транскрибації цих відео, ChatGPT набагато краще складав мені подібні відео. Тому перше, що вам раджу, це встановити ось такі транскриптори. Просто знайдіть по пошуку в розширеннях браузеру Chrome, їх багато є схожих, YouTube to Text пропишіть, і ось таких розширень безкоштовних, що головне, можна знайти багато різних, тому використовуйте будь-який з них, і я вважаю, що це вже заслуговує лайка.
на це відео, якщо ви цим не користувалися раніше. Давайте тепер перейдемо до чату джі пі ті, і це буде найбільший блок інформації в цьому відео, тому що особисто я користуюся чатом джі пі ті щодня, і також учнів ми вчимо користуватися чатом джі пі ті для дуже багатьох практик, тому тут буде найбільший блок інформації. Перше, що б хотів би зазначити, це те, що чат джі пі ті, а саме його платна версія, це має бути ваш перший помічник. Якщо ви думаєте про якесь там створення команди, делегування своєї роботи, делегування послуг або якихось складових, да, цих послуг в подальшому іншим людям, тоді, come on, почніть з того, що купіть платну підписку в ChatGPT, тому що це дуже ефективний інструмент, і якщо ви ним користуєтеся щодня, то буде дивно, да, якщо ви будете користуватися щодня чимось неповноцінним. Ну, погодьтесь, це просто нелогічно. І, звичайно, ви завжди маєте реінвестувати частину свого доходу від клієнтів у розвиток, у покращення ефективності своєї роботи. Чому б тоді це не був ChatGPT? Бо, до прикладу, у мене є вже учні, які наймають собі помічників, їх багато. До прикладу, ось Олександра собі нещодавно найняла мою студентку, да, тобто це моя студентка, яка вже давно випустилась. Вона найняла собі в команду ще одну студентку, яка навчалася нещодавно, і відправила їй ось такий букет з привітанням «Вітаю в команді», це прямо офігенно. Да? У мене є студент Денис Кузьмін, який зараз заробляє десять тисяч доларів чистими на місяць в таргеті. З ним є YouTube інтерв'ю на цьому каналі, і у нього два помічника, це дизайнер і таргетолог, теж випускник метасистеми. В общем, багато є вже у мене схожих кейсів, але починати вам, якщо у вас ще немає помічника, я пропоную саме з платної підписки ChatGPT, тому що це може бути реально ваш асистент просто значно дешевше, ніж людина. Окей, перше, що хотів би показати в контексті чату джі пі ті, це використання налаштування ChatGPT. Якщо у вас ще цього немає, вам це точно потрібно. Зараз детально покажу, як це зроблено у мене і для чого саме це потрібно. Ми можемо зайти ось сюди в налаштування чату джі пі ті, і далі ми тут можемо вказати багато детальної інформації. Зараз я бачу, що це тут інтерфейс оновився, і у мене вже воно трошки не актуально. До прикладу, я раніше прописував це, які риси повинен мати ChatGPT. Так, зараз у нас вже є окремо поле, де ChatGPT має до мене звертатися, і я прописую, як саме. Ось, тобто тут далі можна прописати, чим ви займаєтеся. Обов'язково зробіть це, щоб ChatGPT краще розумів вас і ваш контекст. Далі, які риси повинен мати ChatGPT? Що в мене тут прописано? У мене прописано, як має спілкуватися ChatGPT, і у мене тут дуже багато різних деталей. Я прописав, що ти можеш використовувати свої думки щодо тем, Структуруй відповідними видами списків, якщо це потрібно. Не треба постійно вказувати, що ти штучний інтелект. Надавай точні, чіткі відповіді. В кожному чаті аналізуй попередньо надану інформацію в цьому чаті та пиши на основі її. Якщо я диктую голосом текст, та прошу розписати повідомлення у вигляді тексту, нічого додатково не вигадуй, а пиши близько до тексту. Лише виправ помилки та розстав розділові знаки. Коли я прошу написати сценарій посту, блог чи для соціальних мереж, дій як копірайтер-маркетолог із десятирічним досвідом в стилі Дениса. Запам'ятайте це формулювання. Дій як хтось із десятирічним досвідом. Це дуже важливо. Я пишу йому: пиши по формулі AIDA, не додавай заголовки і підзаголовки, бо це не підходить для копіювання. Коли я прикріплю файл, надавай відповіді на основі файлу. Коли генеруєш зображення через DALL-E, переконайся, що в них немає тексту або текст написаний чітко англійською чи українською мовою, залежно від задачі. Додавай жарти, враховуй нові правила українського правопису та збагачуй тексти за допомогою. І далі перелічую, що ще він має використовувати для збагачення текстів. Архаїзми і історизми, гра слів, емоджі символи, омоніми та омонімічні конструкції, гібриди та глокалізми, слова пародії, метафори, українські ідіоми та лайливі слова, відсилки до відомих фільмів чи брендів. Тобто я йому даю дуже багато уточнень, як саме мені потрібно, щоб спілкувався ChatGPT. І далі я також прописав детально, витратив на це трошечки часу, що пропоную зробити вам, і щоб ChatGPT знав про мене максимально багато інформації. Я маркетолог з України, більшість задач пов'язані зі створенням контенту для соціальних мереж із метою прогріву, залучення чи продажів. Основна моя ЦА – це люди двадцять-двадцять вісім років, також у мене є рекламна агенція. І пишу детально, хто я такий. Тобто там дуже багато пояснення, не буду вам його показувати, цифри вже трошечки не актуальні, бо це я писав давно, але обов'язково пропишіть для себе такі налаштування. Наступна порада, і те, що я використовую теж постійно, це робота із певним сегментом цільової аудиторії. У мене може бути багато різних проєктів, у мене може бути багато різних цільових аудиторій, сегментів цільових аудиторій для цих проєктів, так само, як може бути і у вас. І, звичайно, ми маємо працювати із цими сегментами цільової аудиторії в окремих чатах. Значить, ми на навчанні вчимо, як краще, як ефективніше брифувати клієнта на етапі початку співпраці. І ці дані теж необхідно обов'язково структурувати і аналізувати через ChatGPT. Наприклад, у мене є аудиторія новачків у таргеті. Це люди, які хочуть почати свій шлях у таргеті. Да, до мене приходять і досвідчені, але от є новачки, і у мене є купа запитів від цих новачків, які я закидую в один ChatGPT. Далі я вже пропоную проаналізувати та якось згрупувати цю інформацію, виділити основні запити цієї аудиторії. Далі я можу ще згодувати йому якусь презентацію. Далі я можу згодувати йому і попросити написати сценарій. Да? Далі я можу взяти якісь актуальні дані. От, наприклад, зараз у нас закінчиться черговий поток навчання, метасистема, я починаю аналізувати анкети учнів, да, тобто я бачу їх відгуки, я бачу, що вплинуло на їх досягнення мети, да, тобто я бачу підтримка куратора, допомога куратора, класні уроки, підтримка та терпіння куратора, Оля дуже молодець, класний спеціаліст, це крута підтримка куратора. Перед цим у мене було наставництво з куратором, але тільки Оля на цьому курсі якось вплинула не саботувати роботу. Плюс курс із практикою та дедлайнами дали змогу не зливатися і повірити в свою професію і в себе. Багато корисного матеріалу, якого я раніше на інших курсах не чула. Коротше, є багато даних про нашу цільову аудиторію. Да? Тобто ви бачите, що тут от попередні потоки зібрані, і я можу просто експортувати цю таблицю, завантажити її собі на комп'ютер і потім завантажити її сюди як файл. Тобто я вже це робив, так, але я можу закинути і сказати: проаналізуй вкладку сьомий потік, напиши, чому у учнів вийшло досягти результату, яка їх точка Б подобалась. Да? Тобто я цю інформацію згодовую в цей же чат чату джі пі ті, і в цьому ж чаті по новачкам я регулярно підкидую йому ще інформацію. Тобто це можуть бути транскрибації дзвінків відділу продажі по певному сегменту ЦА, це можуть бути відгуки, це можуть бути запити клієнтів, з якими вони приходять, або заперечення. Тобто от все, що відноситься до якогось сегменту цільової аудиторії, я згодовую сюди, і тоді потім вже на основі цієї інформації прошу видавати під мої запити необхідний контент. Це можуть бути опис якогось там вебінару, зустрічі, телеграм-пост, що б там не було, так? Тобто я прошу це робити саме тут, і тоді це буде виглядати в рази ефективніше. Ідемо далі. Написання текстів. Наприклад, у мене є допис в Instagram, конкретно ось цей, який я писав через ChatGPT. Уявіть собі, зал на шістсот людей, машина Фресіна, квітковий профіль, Віталій Рефрендій і так далі. Тобто, якщо ви зупините зараз відео і прочитаєте цей текст, ну, скоріше за все, ви б не здогадалися, що цей текст написаний через ChatGPT. Є зараз такий прикол, що дуже часто люди кажуть, що здогадатися, що це писав ChatGPT, можна по довгому тире. Ну, це кажуть точно не найграмотніші в digital плані люди. Особисто я тире писав плюс-мінус завжди. Як тільки я навчився копірайтингу, я почав писати тире, типу я його пишу його вже років сім точно, довге тире, а не дефіс, там, де це потрібно. Якщо ви, наприклад, писали завжди дефіс, можете сказати своєму ChatGPT, щоб він писав дефіс замість тире в усіх випадках, і, ну, щоб не було помітно, да, що це писав ChatGPT. Але мені пофіг на це, я продовжую писати тире, як і це й робив раніше. І, звичайно, цей текст був написаний через ChatGPT. Важливе уточнення. Я його Коригував. Та? Тобто я, наприклад, пишу, коли я написав цей текст, я написав тут «бо». Ось таким чином, та, щоб це не було схоже на ChatGPT. Я розділив на абзаци. Десь я можу там додати якесь своє слово паразит, наприклад, або щось інше, щоб якраз по маленьким фішечкам ніхто не здогадався, що це ChatGPT. Але давайте розглянемо, як я це роблю детальніше. Як я зараз найчастіше пишу тексти для своїх соціальних мереж. Я їх пишу через голосові повідомлення. Тому що мені дуже важливо, щоб зберігався мій tone of voice. Мені дуже важливо, щоб думки доносилися саме так, як це хочу, бачу я. Тому я диктую голосові повідомлення і далі вже можу коригувати якимось чином цей текст, коли його розписав ChatGPT. Тобто я починаю: розпиши мені пост, нічого не додав від себе, пиши близько до тексту, і далі вже просто диктую текст. Я це можу робити, коли я йду кудись, коли я сижу в офісі. Ну, тобто це просто зручніше для мене, це набагато краще тоді, ну, працює. Тобто я ось таким чином диктую зараз дописи голосовими повідомленнями. Єдиний нюанс, який тут є, який вам важливо розуміти, у мене особисто і у багатьох моїх колег дуже сильно глючить саме набор тексту через інструмент мікрофончику, цей в ChatGPT, тобто голосовий набір просто глючить. І потім, коли ви надиктовуєте голосове повідомлення, ви можете отримати щось на кшталт ChatGPT не розпізнав. Ну, для цього я особисто використовую Telegram, тобто буває, що я там вносив правки по презентації голосовим повідомленням, голосове повідомлення на п'ять-сім хвилин кожне. Якщо б я втратив це голосове повідомлення, я б дуже відверто злився, але я це роблю в Телеграмі, тобто я відкриваю ChatGPT, читаю текст, вношу правки, голосове повідомлення записується в Telegram, далі я копіюю транскрибацію в Телеграмі і вже транскрибацію закидую у ChatGPT. Але якщо це короткі голосові повідомлення, то насправді ChatGPT рідко глючить, і ти можеш це сміливо робити, якщо вони короткі, до хвилини. Якщо більше, я б вже не радив би закидувати, ризикувати в ChatGPT, бо в мене таке було, що я по кілька разів це перезаписував. Якщо ви хочете навчити ChatGPT писати так, як ви, у мене є детальний промпт, як вам це зробити краще і ефективніше. Ви можете згодувати ChatGPT свої вже написані тексти. Краще буде, якщо ви зробите саме так. Тому я підготував для вас деталізований промпт, який ви можете забрати прямо під цим відео, буде посилання. Ставте лайк на це відео і переходьте за посиланням в описі, забирайте промпт, як навчити писати ChatGPT так, як ви. Наступне, що я хотів би показати, це HeyGen. Сервіс, який ми тільки починаємо впроваджувати в свою роботу. Ми вже використовували одне відео для реклами, і воно доволі непогано себе показало.
Ми проаналізували понад сто вакансій на позиції таргетолога, і сімдесят відсотків з них вимагають знання Google Ads.
Насправді я дуже багато бачу зараз креативів у TikTok Ads, які зроблені через HeyGen, і це реально ефективно. Тобто на нашому навчанні по TikTok Ads ми вчимо робити креативи через HeyGen, щоб це було ефективно, бо це ефективно, це працює у TikTok, і наша експертка курсу TikTok Crush Стелла Вервес, яка є власницею агенції, вона якраз і показувала свої кейси, де у них круто працюють креативи через HeyGen на Європу, Америку і так далі. Що це таке? Це сервіс, де ви можете зробити цифровий аватар і далі користуватися ним для створення креативів вже, наприклад, без вашого клієнта або без, власне, вас. І як бачите, у мене тут вже є купа згенерованих відео. Одне із них виглядало ось так. Зараз ви його бачите на екрані. Тут ми рекламували курс по Google Ads. Тобто цифровий аватар, він виглядає недостатньо натурально, але якщо ми це перекриваємо якимись футажами, фото, відео, контентом, тоді, звичайно, людина може не встигнути считати, що це нейронка. А якщо і так, то поки що це може навпаки пробивати банерну сліпоту і навпаки викликати зацікавленість, аніж хейт і якусь відразу. Також ми можемо створювати креативи ось в такому форматі.
Твій ніжний, дівчачий, літній образ.
Тобто це креатив.
Виглядає, як сукня міні, але це кобес із кнопочками, як у боді.
Тобто це я зробив по фану. Звичайно, ми лише протестили це як гіпотезу і далі це будемо масштабувати. Був креатив статичний, є фото, є дизайн, який вже зробив дизайнер. А далі гіпотеза в тому, що чому б не протестити якимось чином озвучений, да, ось такий аватар. Ми просто зробили так, щоб ця дівчина балакала, яка сфоткала себе в дзеркало, і це насправді, як мінімум, це точно буде пробивати банерну сліпоту. Як мінімум, ця дівчина може доносити якийсь сенс, більше продавати саме продукт, ніж ми то написали на креативі. Тому обов'язково це тестуйте в своїй роботі. Ось, як бачите, тут, тут ну, це не виглядає крінжово, це виглядає нормально, адекватно. Ось, звучить трошечки крінжово, але якщо ви попрацюєте над наголосами і над паузами, тоді це може виглядати краще. Як же зробити так, щоб ваш аватар HeyGen краще озвучував ваші відоси? Ми підготували таку інструкцію. Зараз я просто вижимку із неї вам зачитаю, щоб не затягувати ваш час. По-перше, якщо у вас є якісь слова, які треба читати по буквам, бо вони читаються там не так, як би вам хотілося, да, наприклад, є ads оголошення, але якщо ви, у вас є там A D S, вам треба, щоб це звучало як A D S, да, тоді ви можете написати таким чином або таким чином. Це от дуже часто зустрічається, що нейромережа читається не так, як би вам хотілося. Друге, це відступи. Звертайте обов'язково на них увагу. Якщо раптом у вас там є десь якийсь зайвий абзац або навпаки відсутній абзац, то обов'язково додайте його або приберіть його. Ось, тобто це треба, щоб було. І найголовніше, що я використовую в усіх відосах з цифровим аватаром, це наголоси, бо українською HeyGen ставить наголоси, ну, не дуже круто, тому ми пишемо проєкт, маркетинг, ну, я все ж таки писав би маркетинг, тобто ви просто великою літерою виділяєте те, що ви хочете, щоб було під наголосом. Обов'язково на прев'ю дивіться, як виглядає відос, якщо потрібно щось скоригувати, то коригуйте, і далі вже, ну, це буде виглядати краще. Але Ця технологія точно буде покращуватися, ну, буквально з кожним тижнем, і, відповідно, не користуватися цим, не заходити сюди, ну, це буде помилкою, бо хтось просто опанує це раніше, ніж ви або ваші клієнти. І що ще часто буває, це те, що клієнти надають лише фотографії і не надають взагалі ніяких відео, а для тестування завжди потрібно тестувати кардинально різні гіпотези. Тобто, якщо у вас є дві схожі фотки і ви тестуєте лише це, ну, це помилка. Тобто вам потрібно, щоб ви кардинально різний контент, кардинально різні дизайни тестували, і тоді ви зрозумієте, яка із гіпотез краща. Якщо ці гіпотези відрізняються, ну, чимось дуже дрібним, то немає ніякого тестування насправді. Окей, значить, ми робимо із фотографій ось такий контент, який вже, ну, виглядає доволі реалістично. Ну, типу, тут понятно, що це нейромережа, але насправді виглядає доволі реалістично і класно, стильно. Тобто це не зашквар, це не псує сприйняття бренду, або ось таке для купальників ми робили. І зараз ми активно масштабуємо ці гіпотези, тобто це точно буде краще, ніж просто статика, де дівчина просто лежить, а море на фоні. Да? Тобто це вже цікавіше, її обливає вода, тобто це далі можна перетягнути в сторону гумору, якщо це бренд, якому відповідає, гумор буде пасувати краще, то ви можете щось таке генерувати, щоб ваші креативи краще пробивали банерну сліпоту і були цікавіші. І це можна зробити не зашкварно, щоб не з'являвся шостий палець у моделі і так далі. Тобто, ну, це погодьтеся, що це виглядає дуже реалістично і дуже прикольно, тому обов'язково от ми для нашого клієнта Герман, наприклад, таке тестуємо. І зараз ще це будемо тестувати для клієнта нашої агенції Рікі Хайп, тому ми активно це запроваджуємо, це сто відсотків тренд, який зараз насувається, і якщо ви хочете бути на хвилі трендів, а не змитим нею, то дивіться просто, які з'являються нейронки, як ними користуватися, і запроваджуйте це все в роботу, тому що, ну, інакше ви просто будете пасти задніх. Також, звичайно, відео, креативи через нейромережу можуть бути і складнішими, тобто може бути щось таке, це вже ми генеруємо не своїми ресурсами агенції, це вже генерує сторона клієнта, і тут, ну, прям сценарій хтось прописав і зробив все набагато продуманіше, але що буде працювати краще, зараз побачимо. Якщо на момент запису будуть результати, то я, звичайно, це вам покажу. Ось такі відоси можуть бути, так, тобто погодьтеся, що це цікаво, це пробиває банерну сліпоту, і якби сам одяг показаний, так, типу ось цей весь контекст, який до нього додається, ну, погодьтеся, це просто банально цікавіше, ніж звичайна біла циклорама, тобто, ну, яка вже давно не працює. Перед висновком, якщо ви хочете розвиватися в таргеті, закрити свої прогалини, то почати продавати таргет задорого, тоді запрошую вас на своє навчання «Метасистема». Це навчання по таргету, де є вся актуальна інформація, яку ми регулярно оновлюємо. В цьому році ми оновили модуль по запуску реклами, тому що оновилися алгоритми, і дуже важливо, щоб наші учні теж використовували алгоритм оптимізації реклами, який також є штучним інтелектом по факту, використовували його максимально ефективно.
Ми зараз оновили модуль по конверсіях, щоб наші учні використовували всі актуальні інструменти, які доступні, які з'являються з кожним місяцем нові. Якщо ви хочете знати всі актуальні підходи по пошуку клієнтів, якщо ви хочете бути в найкрутішому ком'юніті таргетологів, яке підтримує, допомагає завжди. Якщо ви хочете навчитися складати ефективні стратегії, круто оптимізувати, аналізувати рекламу, то я запрошую вас дізнатися детальну інформацію про навчання під цим відео, залишити заявку на навчання, де моя менеджерка без нав'язливих продажів розкаже, чому це навчання підходить або не підходить саме вам. Тому гайда в опис під відео. А тепер висновок. Нейромережі зараз, по-перше, дуже сильно спрощують мою роботу по особистому бренду. Коли я починав тільки вести блог і будувати свій особистий бренд у дев'ятнадцятому році, нічого цього не було. Я все робив руками. А зараз ця вся робота в два рази спростилася, тому якщо ви зараз не почнете робити дії по запуску свого особистого бренда, але у вас є таке бажання, ну, sorry, нема що вам додати. Так само в контексті роботи по таргету в кожному з процесів я пропоную задавати собі запитання, а чи можу я якимось чином спростити цю задачу через нейромережі? Якщо так, робимо це. Бо найголовніша метрика, яка є у діджитал-спеціалістів та й у підприємців насправді, це вартість години робочого часу. І якщо ви просто за одиницю робочого часу встигаєте більше, то відповідно вартість вашого робочого часу буде зростати. Заробляйте більше, спрощуйте роботу і напишіть ваші запитання в описі до цього відео. Я буду вам розповідати все, на кожен коментар надам відповідь. Обіцяю. Дякую за перегляд.